Guten Tag, meine lieben Freund. <laughs> Ото я сказанув. Отож, всім привіт! Вітаю вас на проходженні гри Кенші. Це, якщо не помиляюся, п'ята серія. Ми тікаємо з дому і йдемо підкорювати закинуті лабораторії. Так, я взяв всю нашу пачку. Як ви можете звернути увагу, то дехто вже має якісь там шоломи. Вони прям круто виглядають. Не знаю, чи ми будемо в них ходити, чи може йдемо щось інакше, щось таке, ну, більш тематичне. Йдемо подивимося, що нас чекає. У нас. Ладно, має кукурудзу. Чекай, треба скинути ту штучку, бо то біда. Як непрофесійно. Тут сотка, тут сотка, тут нема сотки. А, то кукурудза. Ау, ми все заповнили, та? Та нічого, тоді викинемо його по дорозі, та вона так коштує копійки. Я хочу піти от сюди. Я хочу, але мої не сильно хочуть. Так, руїни можуть мати, ну, принаймні було до модифікації. Я, чесно, по модифікації по руїнам не бігав, але вони можуть бути населені механічними пауками, можуть бути населені роботами, можуть бути населені різними видами пауками. Зважаючи на цю модифікацію, нас вони можуть таки чимось здивувати, якщо чесно. Так, що ж, ми добралися до цього бункера, до руїн. Ніхто не може його відкрити, тому давайте взломувати. Трішки дочекався, щоб було світліше. Так, це дійсно бібліотека. Бібліотека без, слава Богу, нікого. Так, тому почнемо її лутати.
Тут, бачите, є безліч товару. Щось є потрібно, щось є не потрібно. Є от Old Map, Damage Book. Я думаю, що вони не... Давайте я одну візьму. Та, вони все скорше не будуть нам потрібні абсолютно. Тому збираємо все, крім тих пошкоджених книг.
A few moments later.
Так, пані та панове, <laughs> є дуже погані новини. У нас сама скілова по злому є Марія, в неї 15. І вона нічого не може зламати абсолютно. Тому треба буде прокачати їх якось більше. У нас тут ще щось є. Тут же нічого немає. Будемо рухатися тоді в сторону цих руїн. Так. Це дуже шкода, що не змогли скрити сундуки, але вони нікуди не дінуться. Ми десь в будь-якому випадку підкачаємося, якщо не на базі, то десь, ну, при лутанні руїн, адже нам закриті сундуки ще будуть зустрічатися та зустрічатися. Так. Я щось думаю, що нам вже так... О, нам вже не везе, та? Так. Ну що, панове, у нас бій. Я би, до речі, дуже хотів знайти арбалет. В принципі, давай. А їх мало, то ми їх зараз розкомбінуємо. А ні, не так вже й мало. Нам шкура і м'ясо потрібні. Поки ми вже йшли, ми вже надибали трошки. Як бачите, і шкур, і голи я взяв голів. Не знаю для чого, хай буде, хай валяється вдома. Взяв трошки м'яска для Гохану. Так, давайте нашому вождю Амазонки тоді скажемо йому полутати тих всіх дохликів. Їх треба чим поскорше залутати, щоб вони хоп-хоп не встали. М'яска нам буде дуже треба, адже Гохан з м'ясом є можна готувати, а він прям максимально поживний для нас. Боже, як ви тяжко йдете. Найгірше на тих болотах через те, що, ну, вони прям так погано шукають шлях тут, ну, просто неймовірно. Навіть не розумію, як так можна було. Так. Як ви можете вже бачити, поки наші колоністи йдуть, то все, що ми змогли надибати, Ось. Я так розумію, що то все хлам. Це, напевно, що використовується для арбалетів, якщо я не помиляюся. А карти то все хлам тільки, напевно, що для продажі. Вони майже не або нічого не важать, вони самі. Ну, подивимося, я думаю, що вони мали би дуже сильно цінитися по логіці речей в тих мисливців. Так. Ну що ж, нас зустрічають другі руїни. Ну, вони вже... Так, вони не відкриті, тут дуже буде багато павуків. Я надію, що ми зараз їх подужимо. Давай тоді вже точно знімай. Марія. Так, мені здається, що цей мод трошки підняв рівень взлому. Ого. Добре, я тоді <laughs> зламаю цю браму і до вас включусь. Можливо, тут і не буде павуків, але зважаючи на те, що ми бачимо кістки, я думаю, що буде. Студія, студія, у нас екстрене включення, на нас напали. Але, на щастя, все закінчилося дуже швидко. Давайте доламайте. А, ні, ще триває. Поможіть, хлопці, йому. Я так розумію, їх там пару прийшло. Давайте частинку. Ух ти що, у нас вже хтось і за стінки пройшов. Open. 46 лише від нього лишилося. Зараз ми тут доб'ємо і разом зайдемо. Він теж поскочив. Якась чудова ігра. Все. Ну що, знімемо пробу з руїн. Хотів сказати, що наші перші руїни, але це наші вже другі руїни. Я щось переконаний, що тут, ну, тут вже щось є, валяється. Там, тут уф, ух, ух, ух. Давайте відходимо. Давайте відходимо прямо сюди.
Їх треба якось виманювати. Там такі великі паучки є. Давай. Якось трошки розділимо обов'язки. Хоп. Хоп. Опа, зразу ж, хто є ближчий, зразу забирає м'яско. Щоб наші ще пішли повністю ва-банк. Так, стараємося зразу лутати їх, бо не знаю, чи це видно, але я просто переживаю. Добре, що цей меншчизна тупить. Ну, наші, звісно, мужики зразу включилися в бій і почали його довбати. Ну, то файно. А, він не тупить там. А, є. Так. Марія, забери м'ясо. Марія. Ладно, я, напевно, ж трошки перебздів. Ми так нормально їх розносимо. Типу, то думаю, що проблем ніяких не буде, ніхто нам кінцівок не відріже. Хоча вони і є і сильні, але в нас теж є нормальна кількість. Марія, перша допомога. Так, екшен, екшен. Так, перший впав, другий впав, третій впав, четвертий впав. З математикою у мене все добре, бачите? Так. Тут перша допомога. Прям. Що в нас? Скільки в нас тут поверхів є? Так, то вже майже все. Так, майже все, я думаю, що... Так, bed. Збирай, файно. Іри, що там? Віра біда там. Марія. Марія, серце моєї мрії, песів медик. А ти так, в принципі, і є, чудово. А, все. Все, все, все файно. Помість давай залутай. Фу, так, ще хтось. Ладно, я, можливо, трошки перебздів. Ми змогли їх вбити. Треба ще оцього великого залутати. Ніхто не вмер. Плюс-мінус ми це змогли. А ну там, Марія, що там ти зможеш? Так. Ну що ж, ми перемогли. Я зараз за кадром постараюсь залатати цю лабораторію. Надію, що є якісь замки, які Марія зможе взламувати. Вони є різної, різної складності, тому шанс такий існує. Тому включусь тоді, коли залатаю цю лабораторію. Якщо чесно, це суцільне розчарування. Я не можу зламати абсолютно нічого. Я знайшов тут інструменти. Ось, tools. Вони одноразові, якщо що. Типу, я хоча б відкрив цей сейф, я думаю, може він якийсь тут самий головний там чи щось таке.
Я ще буду в шоці, якщо він пустий. Ну, ок, все. Навіть то коштувало. Це ті книжки, які нам потрібні, вони коштують в торговці, як ми бачили, по 6 тисяч. Це пушка прям дуже дорога. Ці штуки теж дорогі. Я не думаю, що ми їх не будемо продавати. Будемо тримати їх, можливо, вони десь використовуються з цим модом, щось там таке. Ну, це хоча б щось з нічого. Тут ще дуже багато чого є. Я позбирав прям абсолютно, ну, все. Ну, тому я зараз добіжу до бази. Якщо чесно, трошки розстроєний. Добіжу до бази, закину весь лут в якийсь окремий ящик, покажу, що нам вийшло дістати з того, що ми маємо. Але я вже скажу наперед, що я очікував набагато-набагато більше. Так, шановні, плани трішки помінялися. Я бачив на карті, що прямо збоку тут ще були одні якісь руїни, але я не знаю. То якийсь не мій день чи що. Піду до ворожки. Вони пусті. Абсолютно пусті. Тут, ну, нічого немає ні в околицях, ні збоку, ні ззаді. Ну, типу, вони пусті. Вони просто є, бо вони, типу, є. Все, вони пусті. Ну, це було по дорозі, гріх було не провірити, гірше було б розчарування, якщо ми пішли б спеціально сюди, а не це. Ну, маємо, що маємо. Добре, зустрінемось на базі. Розкладу, покажу всі ці копійки, які нам вийшло знайти. Так, панове, не багато, не мало, ми принесли мало. У нас будівельні матеріали, там залізні пластини, ну то нікому не потрібні, шестерні, думаю, що пригодяться, пергаменти, думаю, що не пригодяться, тканина, біопаливо, старі карти, книжки, ну, плюс-мінус, ок, добре, це я, певно, перекинув випадково. Це, напевно, що шарніри, старі книжки, ну, це прям то, що дуже треба, ми то впираємо, це пластини не потрібно. Реперкіт, я думаю, тільки для продажу, можливо, в нас будуть скелети, але все одно поки що лишимо. ЦПУшка, круто, можливо, воно десь тут і використовується. Мідна пластина і голова, і шкура, я ще запхав. Шкуру тут, насправді, трошки більше є, якщо чесно. Тобто треба от ще ось. Голова і шкура ще є тут. Так. Це насправді, ну, плюс-мінус все, що ми змогли добути. Тут ще у нас караван прийшов в гості. Я з ним поторгую. Буду займатися тоді рутиною трішки на базі. Постараюся вкачати, якщо в мене вийде рівень достатній для того, щоб Зламати ці замки. Хоча я, ну, не маю уявлення, який це має рівень бути достатній. Також з гіршого в нас на базі голод, ми забрали всю їду, нічого не виросло. Тому треба відкласти трошки хавчика. У нас, до речі, насправді з ним проблема. Я ніяк не можу вийти так, щоб приготувати щось, щоб можна було вирости із землі на болотах і давало нам їжу. Добре, буду займатися рутиною. Як тільки стане щось цікаве, я до вас включуся обов'язково. Ну, що ж, товариші, як говорить одна відома людина, цей час настав. За цим деревом знаходиться лігво бандитів, і ми йдемо на смерть. Ну, я надію, що ми переможемо. Якщо хоча б і програємо, то зможемо якось втікти. Но я подумав, що нам потрібно трішечки додати екшену. Давайте зробимо як? Давайте поставимо їх отак. Так, усім поставимо hold. Хай біжать сюди. Bekon ми послаємо в розвідку. Хай їх виманить з того приміщення засраного, ні? Хто це? Це саблі. Ну, їх не так вже і багато, як я думав, ні? Що, як вважаєте? Впораємося чи ні? Пишіть ваші коментарі з прогнозами. Я дивлюсь, тут робот є 1-2. Робот та робота це є проблемно. Походу, тут більше роботів, ніж 2, там 3-4. Ну, подивимося. Bekon, вибігай. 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 Всім нашим забираємо hold. І... Ух ти що, а їх то трошки багато. В атаку. Так. Скрещуємо пальці. Я зараз прибрав циферки. Вийшли в кінематографічний режим. Будемо дивитися, що до чого. Зараз хтось, ну, хтось падає. Ну, ладно, вони падають. О, вони прям нормально падають. А оце, походу, тато прибіг тільки що їхній, да? Я думаю, тата треба якось перехватити. То ж тато, да? Ні-ні, то не тато. То просто <laughs> якийсь дилда. Я не знаю, як в цій модифікації, але в колись всіх таких лігвах були мейто. Не всіх, але в більшості була мейто зброя. Може, і тут буде мейто. Так. З роботами прям біда.
Та роботи дуже, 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 дуже імбалансні. Можливо, ми не зможемо взяти їх. Ну, якось так, знаєте, 50 на 50, поки що. Ну, 60 на 40 вже, походу. Роботи. Просто роботи стоять, ну і що ти з ним зробиш? Та, ми, напевно, що не змогли. Але нічого страшного, навіть якщо ми не змогли, я постараюсь зараз. О, хлопці встають. Давайте, хлопці, ви матьорі. Ви не знаєте, що таке здаватися. Ви, напевно, не знаєте, що таке матьорі, ні? Так. Треба буде пошукати звернення <laughs> Рокі Бальбоа, ставити його сюди за кадром. Ну, я думаю, що воно прям сильно підходить. Та де?
Ніхто не б'є так сильно, як саме життя. Неважливо, як ти вдариш. Важливо, як ти тримаєш удар.
Треба <clears throat> наших хлопаків забрати все ж таки звідси. Тут, ну, ми, до речі, майже. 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 Bekon ще тримає оборону, але, ну, їх надто. Надто. Так, давайте всім sneak. Песію попробуємо. О, я чую, що після цього нам трошки ножки повідривають. Ой.
Meanwhile.
Хтось може її закинути? Ніхто не може її закинути. А в неї. Так, нічого, якщо будеш без ноги, то ми дамо тобі круту ногу і на тому кінець. Так, треба, щоб вони. Так, хтось себе залікував. Томі живий. Тут плюс-мінус стягуємо, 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 стягуємо. Not bad. Норм, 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 норм. Плюс-мінус. Тут може мінус нога бути. Так. Вони їх носять, так? Беджа в комі.
Давайте поставимо на всяк випадок всім hold. Попробуємо встати, щоб вони підлікували і всім песів, всім песів, і всім hold. Що там? Хто там? Bekon. Давай bed лікуй зразу же. First aid. Що це ти таке робиш? Так. Bed. Ногу ми і спасли. Ну що ж, зараз буде магія монтажу. Я розумію, що всі наші, в принципі, вижили. Я зараз занесу їх додому. Почекай. Томі, Томі, Марія, Томі. Боже мій, то я... Кора. Так. Нормально, всі виживуть, я зараз їх відлікую і ми підемо на дубль 2. Я думаю, з другої спроби ми точно розвалимо їх. Тримайте за мене кулачки. Мені зараз нагадався дуже чудовий мем. Там, де репортер каже, я все працюю, працюю, а воно не йде. У мене таке відчуття, що в мене таке саме. Ми прибігли вже під базу, і на нас напали пси, і з нас трошечки покоцали. Саме головне, що вони Bekon покоцали. Давайте ми цього разу, може, занагліємо і завалимося всерединку. Я думаю, що ні. Я думаю, що будемо битися на дворі. Я не трус, но я боюсь. Так, що в них там? Вони там... О, у них там теж, до речі, є покоцані люди. Все нормально. Давай, Ірен. Вже без ноги. О, все. Я навіть пропоную Барт. Там трошки аптечки в них можеш позабирати, хто там впав. Ми ще ж... Ти що? О, аптечку мою маєш, так? О, дивись. Хоп. Хоп. Ладно, все, давайте без того. Все, по-чесному. Яке по-чесному? Вони там роботів куча. Так.
Ой. Так, у нас -1. Блін, мені би, якщо чесно, позабирати зброю в тих роботів, вони дійсно імбалансні. Ну ми вже їх дусимо. Та, все, ми молодці. Полонених в них нікого немає. Тут ще хтось чилить, але... А це якраз роботи і чилять. А? Та, це якраз роботи і чилять. Ну, в принципі, нам пісечку бракнуло, щоб добити їх в перший раз. Та, ми вон вже спокійно їх розвалили. Так. Давайте я спочатку подивимося, що в них є тут всередині. Я би хотів їх полутати всіх. Я полутаю за кадром, покажу вам результати, якщо вони будуть цікаві. Я би планував так, щоб вже трішки закінчувати. А ми зможемо? 5%? 5%! 0. Кіта. Тут теж 0. Та, мені здається, що, якщо <laughs> чесно, що вони так прям сильно підняли взлом. Тепер то не така люта імба, як то було колись, але біда. Біда. Так, давайте по сундуках. Будемо пам'ятати, що тут є один сундук, який не відкритий, ми вже не відкрили. Може зараз ми, до речі, покачаємося. У нас от lockpick 20 вже стоїть, так? У нас максимум на тому, що ні. Зараз ми покачаємося. Спальники. Во, вообще крутяк. Так, давай ми їх закинемо сюди. Це нам в поході прям дуже пригодиться. Навіть не знав, що тут такий різноманітний лут є. Тут що? О, це кровором. Прям, ну, це контрабанда вважається в союзних містах. 22 вже. О, скіл росте. Їсти. Стенди на броню, нема нічого. От, ще щось є. Може, після того я за кадром збігаю беконом позламую лабораторію, якщо ми. Може, ми вже зможемо. Так, це щось почитати. Я постараюсь перекласти за кадром. В них нічого такого нема, да? Звичайні вояка.
Що тут ми що зможемо? 5%. 5%, fuck. Є. 24. Там хтось став? А ну, Мія, подивись на нього. Це то, що нам треба. Так, давайте заберемо це Зеноном, щоб я пам'ятав. Зенон, підбігай сюди. Це те, що ми шукали. Мейто зброя. Мейто зброя, вона є легендарна, унікальна, її не можна скрафтити, і вона є, ну, типу, прям дуже-дуже-дуже сильна. Так, заберемо книжку. Ну і в нього є ще мейто броня. Що, може, комусь з наших перекинемо? Хто в нас там? О, давай. Біжи. Дай собі. Ой, тепер Денис повністю його броню. А в нього ж. У нього ще винагорода з нього є. Ми ж його здамо. Мія, ти без аптечки? Ну як так? Мія. Візьми аптечку. Давайте ми його First Aid. Щоб він у нас не вмер по дорозі, та? З нього є за винагорода 10 тисяч. Він є в... Та, в союзних містах він є. Ми занесемо його в союзних містах. Міста і нас репутація покращиться. Так. Його піднімемо. Подивимося, що у нас Bekon ще не зламав.
Ну а поки хочу подякувати вам за ваші лайки, за ваші перегляди. Особливо хочу подякувати наступним людям, імена яких ви зараз бачите на екрані. Отож, до нових зустрічей. Був вас радий бачити. Па!